Всім привіт! Зараз я знаходжусь в селі Вороновиця Чернівецької області, Кельменецький район. І хочу перш за все сказати, що це мій перший канал, перше відео на каналі. Тож підписуйтесь, ставте лайки. Мені буде дуже приємно це бачити. Ось прийшов на Дністер, річка в селі Вороновиці. Я не знаю, ну тут просто дух захвачує. От така висота, тут скали. Ну, що ще можу сказати? От просто прийшов сюди і не знаю, що дуже класно, я не знаю. Просто приїжджайте сюди, от даже навіть не купатися, просто подивитись на оці всі схили, скали, каньйони. Каньйон ось в тому боці знаходиться, десь там. Вот.